Добрий день, шановні українці! Наша країна має багатовікову історію, і за цей час свого існування Україна пройшла багато етапів становлення, які закарбували характер та світосприйняття сучасних українців. Крім цього, багата культурна спадщина та дивовижна природа роблять Україну унікальною країною, яка приховує у собі незліченну кількість приголомшивих фактів і легенд. І сьогодні я пропоную вам прослухати легенду про річки Дніпро та Десну. Жив у стародавні часи могутній богатир Лиман, і було в нього двоє дітей – дочка Десна та син Дніпро. Десна була старшою, а Дніпро молодшим. От виросли діти, настав час Лиману передавати їм свої володіння. Каже батько: «Діти мої любі, приходьте завтра до мене за благословенням. Хто першим прийде, тому й спадок свій залишу». Полягали Десна та Дніпро спати, та не спиться Дніпрові, сон не йде до нього. Хоче син першим батькове благословення взяти. І вранці, як тільки зійшла зоря, Дніпро прийшов до Лиману. «Благословіть, тату!» «Добре, сину, – каже Лиман, – та чому ж не прийшла Десна? Адже вона старша за тебе і більше прав має на мій спадок». «Вона ще спить, батьку, – відповів Дніпро. Благословив Лиман сина, і той пішов батьківську землю міряти, господарювати на ній. Проспала Десна вранішню зорю, прокинулась, а молодшого брата вже нема. Прибігла до батька: «Благословіть, тату!» Лиман благословив дочку, а потім каже: «Дніпро першим від мене благословення взяв, але якщо випередиш його і першою землю мою зміряєш, пануватимеш на ній по праву». Побігла Десна за братом, а попереду себе сокола пустила, щоб він дорогу їй показував. Але як не намагалася, все одно випередити Дніпра не змогла. Раптом побачила Десна братів слід.
Якщо не випереджу його, то разом із ним отримую батьківську спадщину. Ступила Десна у слід Дніпра, і вмить вони обоє стали ріками і потекли разом. Це батько вирішив у такий спосіб примирити своїх діточок. Щоправда, Дніпро вважається головною річкою України. А як же розрізнити, де вода сестри Десни, а де брата Дніпра? Просто в Десні вода світліша, а в Дніпрі темніша. Річки й озера є народним багатством і потребують захисту. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти.